Так, в общем, вихідні ми приїхали в село.
Так що я позвонити могла?
Ну, димарь. В общем, печка топиться, щоб було тепло. Печка, конечно, вже старенька, будемо переділувати. Діти гуляють на великах усе. Ось це їсти щось там жарить, а я поубирав тільки що біля двору. Возик вивіз старі якісь чорнобривці вже оцвіли. І ми купили цвіточки гарні. Ну. Такі. Якісь типа хризантеми, і там воно 4 горшочка, щось недорого, там до 100 гривень за кустик. В общем, поубирали біля двору трохи. Ну, зараз ще листя, наверное, позамітаю. Да, вот такі купили прикольні квіти. Оп. Оп. І оп. Класні, яркі, конечно, да. Ой, в общем, такі у нас вихідні, ми були в Смілі. Сейчас село пригнали. Заборчик стоїть. Надо ще печкою заниматься. В общем, роботи тут в селі хватає. Якісь тут айстри пооставалися. Возочок старенький. О, травичка така зелена. В общем, в селі прикольно. Костя, що ви черв'яків собираєте?
Да.
А ну йди покажи мені, які там.
У мене є ще слизняк.
Слизняк?
Да.
А ну йди сюди. Покажи, скільки насобирав. А ну відкрий мені банку, чи там і так видно. О, слизняк, це де ви його знайшли, слизнячка цього? Там за хатою?
Там. Ні, під.
Дивіться під пеньками.
Так ми всі пеньки вже тут перевернули.
А, вже все, да. А що ви з ними робити потім будете? Це ж на рибалку чи десь кудись?
Ну, вирощувати.
Та ну вони помруть, вони в землі живуть, вони в банки не живуть.
Так я землю буду сюди сипати.
Ні, задохнуться, їсти надо їм. Ну, добре.